Слава Ісусу Христу! В чому сила молитви до Пресвятої Богородиці? Сила молитви до Пресвятої Богородиці надзвичайно велика, бо вона є матір'ю Господа Ісуса Христа і заступницею всіх християн. У Святому Письмі та в церковній традиції її називають покровом, Небесною Матір'ю, Царицею неба, яка з любов'ю молиться за людей перед престолом Божим. Пресвята Діва Марія є духовною матір'ю кожного християнина, тому її молитви особливо сильні, бо вони сповнені материнської любові та милосердя. І церква з давніх часів свідчить, що Богородиця дуже швидко приходить на допомогу тим, хто з вірою і смиренням звертається до неї. Недаремно існує свято Покрови Божої Матері, знак її опіки над людьми, містами та навіть цілими народами. Молитва до Богородиці приносить мир у серце, втішає у стражданнях, підтримує у важкі хвилини. Усі молитви до неї завжди ведуть до її Сина, Ісуса Христа. Вона ніколи не залишає людину саму, а підносить її прохання до Господа. У народі кажуть, до матері простіше звернутися, бо син почує її молитву за нас. Тому звернення до Богородиці є джерелом духовної сили, надії і захисту. Так, трошки приєдналися. <clears throat> Завтра, 26 вересня, Православна Церква вшановує пам'ять святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, одного з найвідоміших та найближчих учнів Ісуса Христа. Його особливе місце серед апостолів було зумовлене його дівочою чистотою, жертовною любов'ю та непохитною вірністю до Христа, що виявилось у всьому його житті.
Святий Іоанн був сином Зеведея і Соломії, доньки святого Йосипа Обручника. Він разом зі своїм братом Яковом був покликаний Ісусом Христом на апостольське служіння біля Генісаретського озера. Вони залишили все та пішли за Господом, щоб стати частиною його найближчого оточення. Апостол Іоанн був свідком багатьох важливих моментів у житті Христа: Воскресіння доньки Яїра, преображення на горі Фавор та таємної вечері, де Іоанн поклав голову на груди Спасителя. На Голгофі він стояв біля підніжжя Христа поруч із Пресвятою Богородицею, слухаючи слова Христа, звернені до неї: «Жінко, ось твій син». Відтоді він піклувався про Богоматір до її успіння. Після цього апостол Іоанн вирушив до Ефеса, де проповідував язичникам. Його проповідь була підтверджена численними чудесами, через що кількість нововернених християн зростала щодня. Коли за імператора Нерона почалися гоніння на християн, апостола Іоанна було ув'язнено і заслано на острів Патмос. Саме там він написав знамените откровення Апокаліпсис, де Дух Божий через апостола пророкував скорботи церкви та кінець світу. Після заслання він повернувся до Ефеса. Там продовжив своє апостольське служіння та написав своє Євангеліє. Його три послання, зокрема, містять вчення про значення любові до Бога та ближнього, за що його називають апостолом любові. Святий Іоанн прожив понад 100 років, залишивши по собі не лише величні богословські праці, а й приклад жертовної любові та служіння Богові. Його могила в Ефесі, за переказами, залишилася порожньою, і щороку з неї відділявся 8 травня відділявся цілющий порох. Святий Іоанн Богослов – один з найшановніших святих у християнському світі. Його приклад вірності, любові та жертовності залишилися вічним натхненням для всіх вірян.
О великий апостоле, євангелісте, громоголосий богослове довершений, ти бачив таємні откровення, на які чекає людство, непорочний і возлюблений наперснику Ісуса Христа. <clears throat> Прийми нас, грішних, під своє заступництво, випроси у всемилостивного, чоловіколюбого Христа, Бога нашого, милості, який перед твоїми очима кров свою пролив за нас. Нехай помилує нас і простить наші гріхи по милості своїй і дарує нам здоров'я духовне і тілесне, всяке благодіяння та достаток. Настав нас отримати все це на славу Його, Творця, Спасителя і Бога нашого. А по кончині дочасного життя нашого нехай позбавить нас від немилостивних мучителів на митарствах, і щоб війти нам в небесний Єрусалим, якого славу ти бачив в откровенні. О, великий Іване, збережи всі міста християнські, храм цей, тих, хто служить і молиться в ньому, від голоду, згубної смерті, вогню і меча, навали іноземної і міжусобних війн. Порятуй нас від всякої біди і напасті, та молитвами Твоїми відведи від нас праведний гнів Божий і випроси для нас Його милосердя. О, великий Боже, Альфо і Омего, джерело і основа нашої віри, на моління уповаємо Івана Святого, через якого Ти нам відкрив себе, незбагненного Бога, невимовному об'явленні. Прийми Його прохання за нас і даруй нам милосердя в просьбах наших на славу Твою. Понад усе допоможи нам стати духовно досконалими, щоб увійти в обителі Твої. О Небесний Отче, Творцю всього небесного і земного, всесильний Царю, торкнись перстом Твоїх сердець наших, щоб перетворити їх з кам'яних на плотські, щоб цими новими і очищеними серцями ми удостоїлись бачити славу Твою та розрізняти добро і зло. Духом премудрості очисти наш розум і нашу душу, щоб премудрість Твоя вчила нас заповідям Твоїм і тому, що угодне Тобі, щоб ми жили не по плоті, а по духу, і сподобались з Іваном прославляти ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, святий апостоле Іоанне Богослове, улюблений учню Ісуса Христа, молимо тебе, будь нашим заступником перед Господом, просвіти наші розуми Твоїм світлом, любові та віри. Захищай нас від усіх бід і небезпек, щоб ми могли зберігати чистоту серця і благодать Духа Святого. Допоможи нам у всіх наших потребах і веди нас до вічного спасіння. Амінь. <clears throat> О великий і всехвальний апостоле і євангелісте Іване Богослове, наперснику Христа, добрий наш заступнику і швидкий помічнику, умоли Господа Бога нашого дарувати нам відпущення гріхів, які ми вчинили в житті своєму, ділом, словом, думками і всіма нашими почуттями. А при кончині нашій допоможи нам, грішним, пройти митарства і позбутися вічної муки. Твоїм заступництвом прославляємо Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Іване Богослове, улюблений учню Господа Ісуса, який спочивав на його грудях і почув таємниці вічного життя, молися за наш народ і нашу землю. Випроси у Христа миру для України, захисту для її воїнів, мужності й сили для тих, хто боронить правду і свободу. Нехай Господь огорне їх своєю благодаттю, збереже від усякого зла та дарує перемогу над ворогом. Святий Іване, навчитель любові, випроси нам єдності, милосердя і віри, щоб у випробуваннях ми залишилися з Богом, а наша батьківщина розквітла у світлі Христової правди. Амінь. Святий апостоле Іване Богослове, моли Христа за Україну і її воїнів, щоб Господь дарував їм силу, захист і перемогу. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови да зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступним.